Майже виплила. Все, я виплила. Ну, капець була битва з в яком там. Так, заберу базуку. Я думаю, що ми тут залишимося ще плюс на десять днів. Я б щось построїв би нам тут. Ну, я не знаю, що ти хочеш. Я построїв одиночку. Якщо треба допомога, покличеш нас. Добре. Ам, пішли. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Путуп, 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 путуп. Скоро їсти буде. Добре. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Дун-дун-дун. Пим-пим-пим-пим-пим-пим. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, зараз буду строїти. Десь треба три години, щоб я построїв. Ні. Ві- вісімнадцять. Ну, строй вісімнадцять. Скоро буде уже, вже буде. Скоро треба буде йти вечеряти. Поїхали. Так, треба вже готувати. Ти зготуй там, ми зараз прийдемо. Ммм, поїм піцу. Ам, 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 м, м. Смачно. М, Мені подобається. Скоро буде.
Ні, оце всі доски. Все, що там не треба. Це доски отак. Все, тут ставлю, це кладовка. Так, ну, я пішов брати те ще. Ну так, виклати. Біжу! А коли ви встигли холодильник оце? І що умивальник, і столик? Коли ви встигли? Ой, їсти. Та у нас це було просто, ми просто його не ставили. Ну все, сідайте всі їсти. Добре. Ом. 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 Ам. Ам. Походу я подавилась. Зараз поможу. Все, картошку виплюнула. М. Ну все, я з'їла. М. Буду їсти пончик. Так. І... М-м-м. М-м. Смачний. М. М. Ем. Беріть оці пончики всі. Я вже їм. Топ, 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 топ. М. М. Ми їх просто вже їли, а ви ще ні. О.
Ммм, реально смачні. А я поїм оцю. Ням-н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 ям. Ом, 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 ом. А все, я з'їв. Гострався, як ти швидко. Ням, ам, м, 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 м. М. М, м, Я маю кекс. А ще другий. Хто хоче. Хай бере страус. Дякую, пінгвін. То вам всім дістанеться. Видра, подивись, там є ще один кекс. О, вот він. Ми просто вже тут все це їли і просто не хочемо їсти зараз от таке. Ом, ом, ом. М, ом, ом. М, ом, ом. Ом, ом, ом. Ням-ням-ням. М. Круасан. Давайте розріжу. Ням-ням-ням. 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 І я останній кусок. Ням-ням-ням. Беріть гарбуза. Ом-ням-ням. Та ми не хочу. Ну добре, я з'їм його все. Доп-доп-доп-доп-доп. Доп. Ом, ом, ом. Ом, ом, ом. Ом. Ти у нас як звір все їсиш. Так, і оцей. Давайте його теж поріжемо. Тут уже хтось з'їв одну половинку. Це я. То мені не треба вже. Ням-ням-ням. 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 Ну все, уже нічка.
Все, уже нічка настала. Давайте дойдемо все. Беріть по бананчику. Ням-ням-ням. Ням, ням-ням-ням. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. І я. Ням-ням-ням. А все остальне завтра доїдемо. Добре, ми посидимо, а ми, а ви, а ми пішли, пішли, все. О, як добре виспався. Світанок. Ого, уже все день. Я проснувся. Я тоже. А вони там уже знов говорять, бо я... Та, вони там уже знов говорять. Ого, як е, ти видра построїла вот таку склад. Ну так. А тут, щоб ми не... Хоча тут і можна і пригати, але я б хотіла б тут щось додати. Точно, ми ж гриби наїли, вони вже там зажаряться. Рин, рин, рин. Ах ти гриб наглий, я тебе зараз цілим з'їм. О, ням-ням. Ананас вже непонятний. Тримайте, ням-ням-ням, ням-ням-ням і я весь. І яблучко. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням. Вату! Ватушка! Піу! Піу! Ватушка! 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 Вот, тримай, з'їдай його.
Так, все. А я поїм бутербродики. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. М-м-м. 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 М, Дуже смачним це було. Да. Ням. М-м-м-м-м. М-м. Ой, пробачте. Я просто так люблю появлятися, що якби ти хочеш розпиляти, розрізати. Ось ваша посилка. Це посилка від Denis п'ятдесят чотири k duck. А мені пора. М. Так, подивимося, що там в посилці. Що там? І от ще одна посилка від Дениса. Це ніндзя знову мені дав. Так. Будь, будьте акуратно, морський дух уже йде до вас. Морсь... Ой, морський дух Екзе. Морський дух Екзе? Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Посилку потім розпакую. Пде, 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 пде. Капець!